Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати дуже смачні голубці в савойській капусті. Голубці получаються дуже смачні, соковиті та гарні на вигляд. Капусту розділяю на листя, заливаю окропом, ставлю на вогонь варитися буквально декілька хвилин, щоб листя добре розм'якло. Розпарене листя достаю з каструлі, овочі чищу, мию та нарізаю дрібними шматочками. На розігріту пательню з олією викладаю порізану цибульку, додаю сіль, цукор. До цибулі додаю декілька ложок води, в якій запарювалася капуста. Таким чином цибулька буде м'якенька і соковита. Натираю моркву. Перець нарізала довгенькими смужками та викладаю на розігріту пательню з олією тушкуватися. До перцю також додаю декілька ложок води і викладаю моркву. Тушкую до готовності. Перець та морква готові. А зараз займуся заправкою. До томатного соусу додаю сіль, цукор, спеції. У мене універсальна спеція. Додаю півложечки хмелі сунелі, я її дуже люблю. Додаю натертий часник. Вливаю заправку до овочів. Додаю гострий перчик для пікантності. Додаю ложку петрушки, ложку укропа, вони в мене заморожені. Перемішую ретельно. Додаю решту тушкованої цибулі. Тушкую ще хвилин десять і заправка для голубців готова. А зараз займуся фаршем. До меленого м'яса додаю відварений рис, додаю дві треті тушеної цибулі, натертий часник, спеції та добре перемішую. І фарш готовий. А зараз буду формувати голубці. Ось таким чином накладаю фарш, закручую і краї ховаю всередину голубця.
На дно каструлі викладаю листя з капусти, змащую соусом та викладаю голубці. Кожен слой також змащую соусом, таким чином голубці будуть соковиті. До решти фаршу, який в мене залишився, додаю одне яйце, ще раз перемішую і роблю тефтелі. Ось такі кругленькі, викладаю на розігріту сковорідку з олією і обсмажую з двох сторін. Обсмажені тефтелі викладаю в каструлю з голубцями, поливаю соусом і тушкую хвилин двадцять. Ну ось, голубці і тефтелі готові. Смачні, соковиті, в соусі дуже смачному. Щиро дякую вам, що були зі мною. Надіюсь, ви підписалися на мій канал. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. Та до наступних зустрічей! Попереду буде багато ще нових та смачних рецептів.